Сьогодні надзвичайно цікава подія. Ми зібралися з нагоди вечора, який зробили спільно разом з посольством і з Будапештським театром оперети. Це свято музики Ференца Легара. Знаєте, Ференц Легар, от відомий був в Україні, звичайно, веселою вдовою там і деякими тільки оперетами, а ми підняли в цьому проєкті надзвичайно багато цікавої музики. Сьогодні практично весь вечір це прем'єри, які будуть звучати вперше в Україні і вперше взагалі в нашому театрі. Ну, більша частина цих номерів. Ми дуже раді вітати в нас, звичайно, наших колег, товаришів, з якими ми вже стоваришувалися і робимо другий проєкт. Перший проєкт ми робили «Кальман король оперети», а зараз от Ференц Легар, пана Андраша з його колегами, які зараз, звичайно, готуються, ви пізніше з ними будете мати нагоду поспілкуватися. Хочу тільки сказати одну річ, що Ференц Легар надзвичайно є, я б сказав, українським композитором. <laughs> Все-таки. Він наскільки лягає на мелодику української пісні, от на, ну, знаєте, таке відчуття, що він просто писаний як зараз. Він був надзвичайно модерним чоловіком, дуже прогресивним, його надзвичайно сильно критикували, особливо після оперети «Країна посмішок» в тридцятому році, коли він зробив таке нестандартне закінчення оперети драматичне, яке, звичайно, дуже тоді не приймалося. І, та й воно і зараз незвичним є, але він надзвичайно був прогресивним. Ми підняли дуже багато музики, і мене, знаєте, особливо ми не знаємо в Україні симфоніста його як симфоніста. У нього є фантастичний а, такий вальс «Золото і срібло» називається. А також я би хотів відзначити те, що він, звичайно, вже в дванадцять років, коли навчався в Празі, вже тоді його помітив Дворжак, який в нього викладав композицію. І він тоді сказав, йому належить ця цитата, що ви можете відкласти скрипку і писати музику. Вдумайтесь, дванадцять років. Так що ми сьогодні маємо зустріч з генієм, завдяки якому оперета є такою, як вона є сьогодні.